Це мій потяг Інтерсіті. Я в ньому їду. Ось такий довгий вагон мій. І ми запізнимося на дві години, бо у Львові не було, у Львові не було електрики. І ми там простерчали. І до того ж не було відправлення по розкладу, бо також на кордоні там всіх перевіряли. Там була довжелезна черга. Сонце вийшло. Ой. Можна трохи е, опустити штору, бо сонце в очі? Ага. А, дякую. Thank you. Thank you. Ні, тут нормально. Ото мені там воно трохи. Тут така картина за вікном. Гарно. Все, ми вже в рідній Україні. І все, все тут рідне.
Шановні пасажири, наш поїзд прибуває до проміжної станції Вінниця. Зупинка поїзда дві хвилини.
Вінниця.
Повторюю, до проміжної станції Вінниця.
Угу.
Зупинка поїзда дві хвилини.
Деякі люди виходять, деякі заходять.